Презентація до курсової роботи з дисципліни "Організація та обробка електронної інформації". Кратенко Руслан Олександрович, КН 32-1. Варіант 16. Тема цієї курсової роботи – це програми Word та Excel, з якими ми працювали на протязі 3,5 місяців та 14 лабораторних робіт. Актуальність використання офісних додатків, зокрема Excel, полягає в їхньому потенціалі в оптимізації робочих процесів, збільшенні продуктивності та здатності приймати обґрунтовані управлінські рішення. Напрямки застосування офісних інструментів розширюються в таких галузях, як фінанси, маркетинг, логістика, наука, освіта, аналітика тощо. Мета роботи полягає в розгляді та практичному використанні основних функцій Microsoft Excel для розв'язання конкретних завдань з обробки та аналізу даних. В ході виконання курсової роботи було досліджено можливості програми та розглянуто методи використання її функціоналу в різних сферах професійної діяльності. Даний курсовий проект розроблено з метою розкриття потенціалу Excel як інструмента для оптимізації та вдосконалення робочих процесів, що є важливим аспектом сучасного управління та аналізу даних. Завдання курсової роботи. Перше. Розгляд основних інструментів та функцій Excel, включаючи формули, фільтри, сортування, графіки, таблиці та інші. Друге. Практичне використання Excel. Створення реальних практичних задач, які включають в себе обробку та аналіз даних, побудову звітів та діаграм, а також розв'язання завдань з фінансового та статистичного аналізу. Третє. Використання у професійній сфері. Розгляд застосування Excel в різних галузях, таких як бізнес, фінанси, маркетинг, наука, освіта. Четверте. Аналіз результатів. Оцінка ефективності та можливості використання Excel у рішенні реальних завдань, визначення переваг та обмежень програми. П'яте. Оформлення звіту. Написання структурованого та зрозумілого звіту, що включає в себе опис використаних інструментів, результатів аналізу та рекомендацій з використання Excel у практиці. Шосте. Презентація результатів. Підготовка презентацій, де будуть висвітлені основні висновки, демонстрація виконаних завдань та можливостей Excel. І останнє, сьоме, самостійне дослідження. Здійснення самостійного пошуку та вивчення нових функцій та можливостей Excel, які можуть бути корисними у конкретних галузях дослідження. Під час виконання курсової роботи в мене виникли труднощі в деяких завданнях. Деякі з них було важко подолати, але я зміг. По-перше, виникло немало труднощів з завданням 7.2, де треба було використовувати розширений фільтр. По-друге, труднощі виникали в нумерації та колонтитулах, оскільки воно постійно злітало і працювало через раз, але й цю проблему я зміг подолати. Також були багато дуже проблем, хоч і невеликих, по більшості саме в Word. Для подолання цих проблем було переглянуто декілька лекцій та відео на YouTube, що дуже допомогли при написанні цієї складної роботи.
Курсова робота присвячена як висновок. Курсова робота присвячена вивченню та практичному використанню основних функцій та можливостей Microsoft Excel в різних сферах професійної діяльності. Робота була організована у формі структурованого звіту, де ретельно розглядалися питання постановки задачі, розрахунку та аналізу даних засобами Excel, а також створення програмного проекту VBA засобами візуального програмування. У вступі було сформульована актуальність використання офісних додатків, визначена мета роботи та вказані етапи її виконання. Зокрема, основні завдання роботи були розділені на дві ключові частини: розрахунок та аналіз даних засобами Excel та створення програмного проекту VBA. У розділі «Розрахунок та аналіз даних засобами Excel» були детально розглянуті кожне завдання, вказані в постановці, процеси створення таблиць, використання функцій та формул, сортування, побудова графіків, фільтрація даних та інші операції були ретельно описані та супроводжені відповідними скріншотами. У розділі створення програмного проекту VBA надано послідовний опис створення діалогового вікна та програмного коду для обробки подій елементів керування. Розглянуто важливі аспекти візуального програмування та використання VBA для створення функціонального інструменту. В результаті виконання курсової роботи було отримано практичні навички роботи з Excel, а також здобуто розуміння можливості візуального програмування для автоматизації завдань. Курсова робота служить не тільки джерелом поглиблених знань з Excel, але й важливим етапом у розвитку навичок в роботі з офісними програмами та програмуванням. Отже, було виконано всі завдання курсової роботи, з деякими виникали труднощі, але і вони були подолані під кінець курсової роботи. Я як студент отримав теоретичні та практичні навички з дисципліни. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.